Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Нове свіже відео для вас. Сьогодні перший день зими, друзі, перше грудня і зараз дванадцята двадцять. І я поспішаю з вами на бювет, оскільки сьогодні запланований одис, ну, реклама одного із концертів, який буде розпочинати зимовий сезон. Так що, друзі, чую, що вже на бюветі грає музика, щось там відбувається, так що поспішаю, друзі, кому цікаво, запрошую вас всіх із собою. Праворуч від нас музична альтанка. Не знаю, з тими синоптиками то просто капець якийсь. Сьогодні мало бути сонце, дуже гарна мала бути погода, сім градусів тепла. Ну, зараз плюс два. Сонця не видно, все в тумані, в хмарах, можливо, десь там в східниці, можливо, десь, ну, за межами Трускавця світить сонце, але в самому Трускавці, друзі, не курортна погода. Холодно, сиро і без сонця. Ну, слава Богу, що немає ніяких опадів. Зараз подивимось, скільки людей зразу на бюветі. Бачу, мені здалека більше видно, ніж на камеру, що люди вже стоять, чекають когось одного із виконавців. Не вистачає, друзі, або зелені, або снігу. Ну, перший день зими. Минулого року було дуже багато снігу, а в цей рік зовсім все по-іншому. І взагалі в коментарях під відео хтось написав, що зима цього року буде тепла. Ну так, я надіюсь. Оскільки коли вимикають світло, у людей не, пла- не працюють опалювальні системи різні, в кого яка. Ну, вже чути, що концерт ось-ось розпочнеться, я трішки запізнююсь. Потрібно було швидше виходити. Вчора, друзі, вдень не знімав відео, вчора не було змоги, їздив у Львів, а приїхав вже. Вже було темно, була вже п'ята година, потім ще вийшов ввечері, зняв для вас одне відео, відео вже на каналі. Кому цікаво, заходіть, дивіться про вечірній Трускавець. Ну, і я вам скажу, що Трускавець краще ввечері виглядає, ніж ось зараз в таку погоду.
Так, щоб зігріватися, правда?
Ну, сьогодні на бюветі, друзі, Олександр Кварта.
Всім дякую, хто
І він розпочинає зимовий сезон.
Дай Боже, зберемо зараз. Не, не дешева штука, але те, що буде допомагати хлопцям. Е, це я так звітую відразу. І дякую вам за те, що ви збираєтесь. Е, на жаль, за цей період, поки я об'їздив листопад, багато де на Дніпропетровщині відбулися концерти дуже малою кількістю, тому що люди бояться, люди е, не йдуть на концерти через прильоти.
Але тим не менш допомагають, донатять і через інтернет, і на концертах, скільки там приходить. Тому <clears throat> вдячний всім вам, хто приходить, хто позитивно допомагає, не сидячи, плачучи, а приходить зі мною і танцює, і співає, і ще й допомагає нашим військовим. А запитів, на жаль, більше в мене, ніж концертів на сьогоднішній день. Тому я вдячний за кожну копійку. Що, трошки можемо поспівати, так? Запоріжжя вже тричі домовлялися робити концерт, і тричі не відбувався концерт. Не пускають, не пускають. Кажуть там, ну, по-перше, один з них мав бути для військових, то розумієте, так. Для, для військових. Ні, зробіть для людей. <laughs> Так. Для всіх людей я хотів би зробити в Запоріжжі, і не тільки в Запоріжжі. І Херсонщину, і Миколаївщину дуже просять, і Одещина. Одещину робив влітку, але м, теж там, де допускали, там, де є можливість. Офіційно допомагаю Зе Се У і Нацгвардії, то зараз немає різниці. Але тим не менше, де можна, я роблю концерти. Хоч там пишуть, що він скаче, як всі плачуть. Я знаю, куди я скачу, скільки мені скакати ще. І на що конкретно я скачу. Так що вони про це знають. <laughs> Я думаю, що в мене там є достатньо підписників і в Ютубі, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, де тільки немає, в Тіктоці особливо, ті, що про москалів конкретно все кажуть. Мені навіть не встигаю долучатися до тих коментарів. То що, трошки заспіваю веселенької. Кохання плаче і сміється, аби ви всі вже ввечері цією компанією збирались в мене на концерт. Дякую. Давай. Неважливо, близько чи далеко, воно гріє і в мороз, як спеку, бо кохання душу окриляє, бо з коханням серце розквітає. Дякую. Вже тепліше. Струмочку палим. Ховайте свої телефони. Танцюйте, не стійте на місці. Саме головне. Кажуть, реклама кончилась. То всіх запрошую. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять? дев'ятнадцята тридцять. А на біс то кажуть за гроші. <laughs> Тож, це ж не концерт, ви ж розумієте, це ж замануха. Я ж заспівав від душі, ви ж бачите. Від, від душі. Не встидаючись, так, грівся разом з вами. До дев'ятнадцятої тридцять всіх запрошую в Палац культури Шевченка. А? Фото можна. Тут з кучерявим чудом.
Я по фото і пішла. Давайте ми так от каси одійдемо. Поїхали разом! Слова підглядайте, можна.
Ну, незважаючи на вихідний день, сьогодні неділя, друзі, і людей не так багато, як було влітку, осінню, було навесні, але, ну, можливо, що холодно і немає сонця, а так людей було б набагато більше. Ну, ніби люди ходять, але бачите, на рекламу концерту прийшло небагато. Ну, я думаю, що реклама концерту буде ще і ввечері, можливо, ввечері буде більше.
Культури Шевченка.
Гарні пісні, українські є, народні є, авторські, досить цікаво. Дуже багато людей полюбляють ходити на концерти Олександра, Олександра Кварти. І тут завжди в нього є велика підтримка на бюветі. Ідемо ще, друзі, подивимось, які картини тут намальовані, цікаві продають. Дуже гарні картини. Єдине, що бракує літа. Влітку завжди все набагато красивіше, яскравіше і приємніше гуляти. Не знаю, чомусь у Трускавці, коли розпочинається там вже, ну, листопад місяць, грудень, січень, лютий, частина березня, чомусь така сіра, похмура погода, дуже рідко виглядає сонце, дуже рідко буває гарна сонячна погода. Це може бути тоді, коли вже сильні морози, там сніги випали, і тоді сонечко гарно світить, а так дуже рідко. Не знаю, друзі, пишіть, як у ваших регіонах, як у ваших містах, чи такі самі погоди, як і тут, чи можливо у вас щось по-іншому. І музичний паровозик є, і також продають тут ще інші картини. Сувенірний ринок працює, екскурсії працюють, ну, туристичні фірми, маю на увазі, пропонують різні екскурсії. Дуже багато зараз екскурсій, до речі, з'явилося. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім, друзі, гарних вихідних, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!